Україна сьогодні як ніколи сильна, адже не лише стримує хід російського повномасштабного вторгнення, а й провадить потужний контрнаступ на окуповані орками території завдяки і власним ресурсам, і західній допомозі. Поки наші бійці тримають фронт, ми тримаємо тил і спільно з заокеанськими партнерами викриваємо агентів Кремля. Американське міністерство фінансів внесло цих українців до чорного списку за їхню співпрацю з путінськими терористами та російською П В К «Вагнер». А Рада національної безпеки та оборони України за це ж помістила їх ще й в український санкційний список.
Рішенням Ради національної безпеки і оборони України від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року було накладено санкції на цю авіакомпанію.
Які саме українські авіакомпанії роками перевозили російських найманців у Ірак та Іран, а їхні власники грабували українських аграріїв? І що саме вони запланували на вересень цього року?
Ви блокуєте роботу.
Я блокую?
Да?
Нет. Блокировала, работа была остановлена по этому самому, по указанию этого самого сигнала на сто два.
А документи є?
Сигнала на сто два.
За умов збереження анонімності військовослужбовець сил спеціальних операцій повідомив інформаційне агентство «Новини України», як за два місяці до повномасштабного вторгнення кремлівські агенти масово розпродавали колгоспи та ферми, а тепер крадуть врожаї з чужих полів і вільно їздять до Росії та Білорусі.
Вони виводили свої активи. І в даний час він виводить свої активи. Він має друге громадянство, постійні виїзди в Білорусі, через Білорусію в Росію.
Попри це, обох фігурантів американо-українських чорних списків з початком повномасштабного вторгнення взяли у Зе Се У та ще й надали їм доступ до державних таємниць, бо один влаштувався у Головне управління розвідки Міністерства оборони України, а інший – у Сили спеціальних операцій.
Це пан Булигін, так він представляється.
Чому після вигнання орків з Київщини регіональний керівник поліції Андрій Нєбитов злигався з тітушками-рейдерами і поплічниками путінських терористів?
Це все звертайтеся до нашого керівництва. Взагалі не маю до вашої справи ніякого відношення. Не маю. Ну я забороняю рух, ви ж пойміть, якщо я ще... А я поліцейський.
Щодо всіх виявлених нами відверто шокуючих фактів, ми спрямуємо офіційні запити до амбасади С Ш А в Україні та конкретно Американського міністерства фінансів, до Української ради національної безпеки та оборони, до керівництва самого Міноборони, до Державної прикордонної служби та Головного управління Національної поліції України, зокрема у Київській області, персонально до Андрія Нєбитова.